Доброго раночку, мої любі дітки! Сьогодні до нас у гості завітав сніговик. Він дуже хоче, щоб ми йому зліпили друзів. Так як снігу зараз нема, давайте з вами повчимось із пластилина ліпити сніговика. Для цього нам буде потрібен шматочок білого пластилину, пів шматочка червоного і шматочок невеликий чорного. Із білого пластилину викочуємо три кульки. Одну велику, другу поменше, третю ще менше. Тепер будемо з'єднувати між собою. Дві кульки будуть тулубом для сніговика, а третя головою. Тепер будемо робити для сніговика очі, рот і ніс. На верхню частину голови приліплюємо дві маленькі чорні кульки. Це будуть очі. Із червоного пластилина викочуємо колбаску, тонку на одному кінці, тоншу і товшу на протилежному, як морквинка. Приліплюємо її товстим кінцем нижче очей. От ніс у нас вже і готовий. З маленьких кульок чорного кольору формуємо ротик у формі дуги. Для шапочки викочуємо кульку з червоного пластилина і приплющимо її до дощечки для ліплення. Потім пальчиком робимо заглиблення по формі голови сніговичка, щоб шапочка міцно трималась і не спадала. Одягаємо її на сніговичка. Ось так. А зверху зробимо із білого пластилину ось такий бубончик. З червоного пластилина робимо дві однакові кульки. Це будуть у нас рукавички. На кожній кульці стекою робимо надрізи. Це будуть у нас пальчики на рукавичках.
Тепер можемо зліпити гудзики із червоного кольору. Також робимо кульки і міцно їх пальчиками придавлюємо до тулуба нашого сніговичка. Ось, дітки, ви і навчились ліпити із пластилину сніговика. А коли випаде багато снігу, будете ліпити його із сніга. До побачення, мої любі! Ви у мене молодці! Гарного вам дня!